Поки готуємось до фасування та відправочок озимої голландської цибулі, хочу поближче вас познайомити з нашими сортами. У нас їх 7. Перший – це, звичайно, Радар. Ви його найбільше полюбляєте, адже при врожаї його цибулинка може сягати понад пів кілограма. Другий сорт – це у нас Робін. Хтось називає червона, хтось називає синя. Ідеальна для консервації, маринування, салатиків. Також на салатики беруть біленьку. Вона у нас приїхала дуже гарна в цьому році. Сорт найулюбленіший у фермерів – це Трой. Чому? Тому що його лежкість понад 8 місяців, найбільша. Також фаворитом цього року стала ось така цибулька Бірформінг, продовгувата, ідеальна для зажарки, її дуже зручно нарізати. Також маємо Центуріон, також ідеальна для зажарки, ось така вона у нас гарненька. І, звичайно, Штутгарт. Ви запитуєте, що підходить на зелень. Ось це цибулька на зелень, це у нас must have. Тому обирайте свій сорт і замовляйте на нашому сайті, пишіть нам, телефонуйте, номер в шапці профілю.